Шановне товариство, я перш за все хочу привітати всіх із святом, яке буде через 2 дні, з черговою річницею Конституції, і нам, тим, хто причетний до її розробки і ухвалення сьогодні, звичайно, непросто, бо і собі, і суспільству хочемо відповісти, чи те, про що мріялося тоді, на початку 90-х, чи сьогодні модель, скажімо, України, яку ми закладали в Конституцію, чи вона сьогодні стала реальністю. І це питання, мені здається, нашої моральної відповідальності перед прийдешніми українцями, в тому числі і нашого покоління. Скажу зразу, що питання про, я би сказав так, про якість цього визначного документу для мене є однозначним. І я, будучи представником Ради Європи на засіданні Венеціанської комісії в 96-му році, був свідком того, як передові юридичні уми, так би Європи і світу високо оцінили цей документ як одне з кращих досягнень політико-правової думки. І я, продовжуючи лінію, яку тут вже виставили і Павло Михайлович, і Іван Олександрович, думаю, що цей документ, який ще на віки може супроводжувати розвиток української державності. Там же ж у Венеції навіть це було цікаво, бо Венеціанська комісія іноді в інших місцях засідає, а тоді якраз в Венеції це було. Мали зауваження два тільки до нашого документу представники юридичної еліти. Перше, вони говорили про те, що права і свободи громадян, які ми гарантуємо Конституцією, державі важко осилити. Але вони не казали, що треба їх зробити при цьому меншими, звузити. Вони казали, що це складне завдання для держави, для будь-якої держави. Але я, як вчений, схильний вважати, що норма права, Конституція – це ж не тільки фіксація того, що є сьогодні, це ще якась мета, до якої треба йти, це зобов'язання для держави. Тому, Іван Олександрович, погоджуюся з тим, що всякі розмови про неспроможність гарантувати права і свободи громадян є тільки спробами підірвати Конституцію. І друге зауваження, яке там тоді пролунало у Венеції, стосувалося того, що Конституція, на жаль, ще не гарантує Збалансованість влади не на 100%, скажімо так, не гарантує збалансованість влади, що може супроводжуватися політико-правовими катаклізмами або протистояннями між гілками влади.
Ми напередодні річниці прийняття Конституції 1996 року, і я пропоную сьогодні обговорювати питання не тільки дивлячись у ті далекі часи, а і оглядаючись на сьогодення, на те, що робить Конституційна асамблея сьогодні, що робить сьогодні президент. Але ми не можемо відійти від оцінки тих часів, початку незалежності, початку 90-х років. Якщо говорити про Конституцію 96-го року, то з моєї точки зору права у цій Конституції виписані добре. І тому мені ці всякі такі заяви на кшталт того, що у нас погано виписані права, що Конституція не може їх гарантувати, це все народжуються нові стереотипи, нова міфологія, яку ми маємо відкинути. Якщо ми познайомимося із іншими конституціями інших демократичних держав, то побачите, що між нашим формулюванням прав, набором тих прав, які є в нашій Конституції, практично різниці немає. Більше того, є ще і позитивні моменти, тому що новітні права, такі як право на чисте довкілля, там, на екологічну безпеку, там, ядерна безпека і так далі, вона в нашій Конституції є, а в інших конституціях немає. Це так звані новітні права до тих прав, які раніше відбувалися на конституційному рівні. В нашій Конституції є для нас, в порівнянні з тим комуністичним часом, така серйозна новела. Практично всі правовідносини із цієї сфери і всієї сфери, вони підвладні судам. Раніше, в комуністичні часи, 90% цих правовідносин регулювалися нормативними актами, а лише там 10 віддавалося на суди. Зараз це все можна розглядати в судах, тобто люди одержали механізми захисту своїх прав.